Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як вести облік пропорційного ПДВ у BAS. Для того, щоб визначити, яку частину вхідного ПДВ ми можемо віднести до податкового кредиту, у BAS бухгалтерії передбачений спеціальний документ, який ви можете знайти в розділі «Операції», підрозділ «Пропорційний ПДВ. Встановлення коефіцієнта». Якщо ви встановлюєте коефіцієнт вперше, вам потрібно буде створити новий елемент списку. В даному умовно-числовому прикладі у нас вже цей коефіцієнт створено, і на його прикладі я продемонструю, як це все працює. Важливо зауважити, якщо ви здійснюєте розподіл ПДВ вперше, то цей розрахунок можна зробити за певний місяць поточного року. Вам достатньо вказати за даними місяця цього року і вказати місяць. Або, якщо ж розподіл здійснюється регулярно, то ми його робимо за підсумками минулого року. Повертаємося до нашого прикладу. Припустимо, ми розраховуємо коефіцієнт вперше, обираємо місяць цього року, вказуємо умовно березень. Далі вам нічого заповнювати не потрібно, лишиться натиснути лише команду «Заповнити та розрахувати». І в такому разі система автоматично підтягне дані з документів податкова накладна та додаток 2 до податкової накладної і заповнить вам суму оподатковуваних операцій та суму всіх операцій і визначить коефіцієнт або, іншими словами, частку використання. Після цього ми при надходженні товарів чи послуг маємо зробити наступне. Переходимо до купівлі, надходження товарів і послуг, обираємо наш умовно-числовий приклад. Наприклад, це придбання електроенергії, оскільки це одна з видів загальновиробничих витрат, який зазвичай підлягає розподілу ПДВ. Наразі ми бачимо стандартне надходження товарів і послуг. Єдина відмінність – це в графі «Податкове призначення» ми маємо обрати не просто оподатковується ПДВ, як в типовому випадку, а пропорційне оподаткування ПДВ. Наразі хочу продемонструвати вам наступне. Якщо б у нас було обрано оподатковане ПДВ, закладка «Додатково» в нас була б порожня. Причому, якщо ми змінюємо пропорційно оподатковується ПДВ, в вкладці «Додатково» ми бачимо, як розподілилося ПДВ. Наприклад, у нас сума ПДВ становить 5100, з них в кредит потрапить 3825 гривень, а всього пропорційного ПДВ 5100. Проводимо документ і перевіряємо наші проводки. І знову ж таки ми бачимо, що в ПДВ у нас потрапляє саме 3825 гривень.
Якщо ж першою подією у вас є оплата, то у документі списання коштів з банківського рахунку також є аналогічна опція. Переходимо до банківських виписок, обираємо будь-який приклад. Саме головне, щоб вид операції в нас був оплата постачальнику. Це типова оплата постачальнику. Якщо у нас є потреба в пропорційному розподілі ПДВ, знову ж таки податкове призначення ми змінюємо на пропорційне оподаткування ПДВ. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.